Хто захистить, як не вони? Хто захистить, як не вони, герої наші українські, цей дух закладений в крові, з давен тих сивих до сьогодні, землі в нас іншої нема, і відступати ми не будем, є тільки ненависть одна, вона веде до перемоги, цей блиск в очах, цей крик в душі, і хлопці просять більше зброї, ми будем бити їх в гнізді, щоб ті ракети не взлітали. Всі кажуть, страшно на війні, та боягузам там не місце, хай пропадуть ті москалі, нехай живе все українське. Хто захистить, як не вони, щоб не забрали знов до рабства, та щоб не плакали старі і молодь не сивіла зрання. Вони повернуться з війни, нове життя їм будувати, герої рідної землі, народу нашого, солдати.